Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі у вебінарі, присвяченому обговоренню третьої частини питань щодо індексів споживчих цін, з якими ознайомлю вас я, головний спеціаліст відділу поширення статистичних продуктів та забезпечення доступу до статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. До вашої уваги в третій частині вебінару пропонуємо розглянути такі питання. Перше. Порядок реєстрації та перевірки цін. Друге. Характеристика товару для реєстрації та перевірки цін. Третє. Урахування сезонних знижок, акцій, розпродажів. Четверте. Заміна продуктів. П'яте. Заміна продуктів. Тимчасово відсутні продукти. Шосте. Заміна продуктів. Продукти, що зникли остаточно. Сьоме. Особливості реєстрації цін на окремі товари чи послуги. Сезонна плодоовочева продукція. І восьме. Особливості реєстрації цін на окремі товари чи послуги, одяг і взуття. Переходимо окремо до кожного питання. Порядок реєстрації та перевірки цін. Якісне і чітке проведення реєстрації цін – це гарантія високої якості показника. Ціна, що використовується для розрахунків індексу споживчих цін, це ціна покупця, тобто фактична ціна продукту, що сплачує споживач у момент його придбання. Ціна покупця включає П Д В, акциз та всі інші непрямі податки, але не включає субсидій, відсотки за умовами кредитування, додаткові надбавки, що виникли в результаті несплати у період, установлений на дату здійснення покупки. За більшістю товарів та послуг ціни реєструються з першого по двадцять п'яте число кожного місяця. Однак за окремими товарами реєстрація цін проводиться протягом повного місяця. Це товари, витрати на придбання яких займають значну частку у споживчих грошових витратах населення та зазнають суттєвих цінових коливань упродовж місяця. Наприклад, яловичина, свинина, птиця, риба морожена, цукор, соняшникова олія та інші. Ціни, які регулюються чи встановлюються органами виконавчої влади чи місцевого самоврядування, реєструються один раз на місяць із урахуванням дати введення їх у дію.
Характеристика товару для реєстрації та перевірки цін. Однією з основних умов одержання максимально точної та достовірної інформації є дотримання порівняності цін у звітному і попередньому періодах. Тому дані про ціни збираються рівномірно протягом періоду реєстрації. Головний принцип. На постійній основі реєструються ціни на одні й ті самі продукти, щоб зміни в асортименті продуктів та їх якості не впливали на реальну динаміку цін. Для дотримання цього принципу реєстратор записує докладну характеристику кожного товару. Характеристика повинна бути максимально вичерпною і однозначно визначати продукт, ціна на який реєструється. Обов'язково зазначається повна назва продукту, торгова марка, модель, вид та об'єм чи вага упаковки, фізичні параметри, жирність, склад сировини, розмір тощо. У подальшому реєстратор фіксує ціну на той самий продукт і при кожній реєстрації перевіряє всі характеристики, щоб пересвідчитися, що вони не змінилися. Урахування сезонних знижок, акцій, розпродажів. Важко уявити сучасний споживчий ринок без сезонних знижок, розпродажів, рекламних акцій. І з кожним роком вони набувають все більшого масового характеру. Оскільки ці явища стали характерною ознакою споживчого ринку, цілком природно, що спеціальні ціни враховуються в розрахунках індексу споживчих цін. Головне правило. Спеціальні ціни мають ураховуватися в розрахунках індексів споживчих цін у тих випадках, коли надання такого заохочення є вагомим стимулом для збільшення кількості покупок. Спеціальні ціни враховуються в розрахунках індексу споживчих цін, якщо надання знижок пов'язано з придбанням продуктів для індивідуального споживання. Знижки є доступними для всіх потенційних покупців без спеціальних умов, не є дискримінаційними. Інформація про знижки відома покупцю під час купівлі відповідних продуктів. Продукти зі знижками користуються попитом. Спеціальні ціни не враховуються в розрахунках індексу споживчих цін, якщо знижки надаються на пошкоджені продукти або у випадку, коли термін їх реалізації закінчується.
Лише окремим категоріям покупців – студентам, пенсіонерам тощо. Шляхом надання державної допомоги, тобто субсидії, щодо сплати за продукти окремим домогосподарствам. Допомога є частиною доходу домогосподарств. Протягом короткострокового періоду ціна вихідного дня, акційні ціни на відкриття магазину тощо. Як подарунки, що безкоштовно надаються у разі придбання визначеного продукту, рекламні пропозиції. На всі продукти при закритті базового підприємства. Заміна продуктів. У динамічному середовищі торгівлі та сфери послуг відбувається постійний рух наявних продуктів. Окремі з них зникають, інші зазнають змін або замінюються конкурентними виробами і майже не реалізуються. Тому час від часу постає необхідність здійснювати заміну продуктів, відібраних для реєстрації цін. Головне правило – забезпечення порівняності цін продукту, що підлягає заміні, та продукту-замінника, оскільки індекс споживчих цін має відображати чисті зміни цін, а не зміни, пов'язані зі змінами в асортименті та якості продуктів. Заміна продуктів. Тимчасово відсутні продукти. Продукт може бути відсутнім у продажу через призупинення його виробництва, проблеми з поставками імпортної продукції, труднощі з транспортними перевезеннями тощо. Продукт вважається тимчасово відсутнім, якщо існує ймовірність, що протягом двох місяців він знову надійде в продаж. Якщо відібраний продукт тимчасово відсутній, за наявності інформації, що реалізація буде відновлена в майбутньому, використовується розрахункова ціна, яка визначається одним із таких статистичних методів. Метод перенесення цін. Ціна, що була зареєстрована на тимчасово відсутній продукт у попередньому місяці, автоматично переноситься на поточний місяць за умови стабільної цінової ситуації. Метод імпутації цін. Ціна тимчасово відсутнього в поточному місяці продукту визначається з використанням середнього значення індексу, розрахованого з цін наявних продуктів. Мовою статистики називається імпутована ціна. Імпутована ціна – це ціна, що присвоюється продукту, якщо в певний період часу ціна на нього відсутня. Імпутована ціна може застосовуватися протягом одного-двох місяців, починаючи з третього місяця. Робиться заміна продукту.
Заміна продуктів. Продукти, що зникли остаточно. Протягом часу окремі продукти зникають назавжди, оскільки вони більше не виробляються або не імпортуються. Якщо продукт зник із продажу остаточно або зазнав значної трансформації, здійснюється його заміна на найбільш подібний продукт. Для визначення найбільш подібних продуктів реєстратору необхідно відповісти на такі запитання. Чи існує суттєва відмінність між основними характеристиками нового та старого продуктів? Чи сприймають споживачі новий продукт як подібний старому? Чи буде новий продукт тим, який споживачі найімовірніше куплять замість старого? Чи належить новий продукт до того ж сегменту цін, що і старий? Заміна продуктів здійснюється із застосуванням одного з таких методів. Метод прямого порівняння. Заміна продукту проводиться так. У звітному місяці фіксується детальний опис продукту замінника та його поточна ціна, яка безпосередньо порівнюється з ціною продукту, що підлягає заміні. При застосуванні цього методу ціна продукту замінника включається до розрахунку індексу за звітний місяць. Метод суміщення базується на припущенні, якщо обидва продукти продаються одночасно, але за різною ціною, у цьому випадку різниця в ціні між ними свідчить про різницю в якості. Вибір нового продукту. Продукт, що підлягає заміні, виключається з обстеження, натомість відбирається інший, більш сучасний продукт. Особливості реєстрації цін на окремі товари чи послуги. Сезонна плодоовочева продукція. До складу споживчого набору входять товари, ціни на які зазнають регулярних сезонних коливань. Сезонними товарами вважають товари, які відсутні на ринку протягом певних періодів року, наявні протягом усього року, але характеризуються регулярними коливаннями цін і обсягів реалізації, що збігаються з певними сезонами чи порами року. При розрахунках індексів цін на сезонні товари застосовують такі спеціальні статистичні методи. Метод співставної заміни.
Окремі види продукції протягом кількох місяців наявні у продажу у двох різновидах – ранні – урожаю поточного року та пізні – урожаю попереднього року. Упродовж цих місяців ціни на перші вищі за ціни на другі, а через декілька місяців ранні сорти поступово замінюються на пізні. У такому разі застосовують метод співставної заміни. Індекси цін розраховують шляхом порівняння цін продукції різних сезонів за умови, що продукт-замінник має якість аналогічну старому продукту, а будь-які зміни цін пов'язані зі змінами в якості. Метод ротації. Його сутність полягає у своєчасній заміні продукції ранніх і пізніх сортів вітчизняного та імпортного походження, що відрізняються за своїми споживчими властивостями і мають суттєву відмінність в якості. Метод імпутованої ціни. Індекси розраховують шляхом ділення ціни того місяця поточного року, коли продукт уперше з'являється в продажу, на імпутовану ціну. Імпутована ціна розраховується шляхом множення середньої ціни товару, яка була в останньому місяці попереднього сезону, на індекс цін тієї групи, до якої входить товар за період між сезонами. Особливості реєстрації цін на окремі товари чи послуги. Одяг і взуття. Особливості спостереження за змінами цін на одяг і взуття значною мірою залежать від розвитку моди. Специфіка ринку одягу та взуття. Різноманітність та неоднорідність товарів. Динаміка цін формується під впливом модних тенденцій. Змінність характеристик. Широкомасштабні акції, знижки, розпродажі. Однак при всьому різноманітті товарів їх можна поділити на дві великі групи – всесезонні та сезонні. Всесезонні види – це товари, що користуються сталим попитом та наявні в продажу протягом усього року. Для оптимізації реєстрації цін на всесезонні продукти, запобігання невиправданої кількості замін та з метою уникнення різних коливань цін при відборі продуктів надається перевага класичним моделям, на які мода має менший вплив, ніж на ті, що залишаються модними протягом певного часу. Особливості спостереження за змінами цін на одяг і взуття пов'язані з наявністю на споживчому ринку продуктів, які мають чітко виражений сезонний характер.
Сезонні види – це товари, які характеризуються істотною відмінністю у попиті протягом року, відсутністю в продажу в певні місяці, суттєвими коливаннями цін упродовж року. Для таких товарів характерним є сталий циклічний характер чергування сезонних і несезонних періодів. Коли продукт нового сезону вперше надходить у продаж, на нього встановлюються початкові ціни, які вважаються нормальними. Надалі на цей продукт двічі або навіть тричі надаються знижки. Після застосування фінальних знижок наприкінці сезону він зазвичай зникає з полиць. Тобто в несезонний період такий продукт у продажу практично відсутній. Несезонний період для певного товару – це місяці, протягом яких товар повністю відсутній у продажу або він продається тільки в малих кількостях за аномальними цінами. Шановні користувачі, статистична інформація щодо індексу споживчих цін знаходиться у відкритому доступі на офіційному вебсайті Головного управління статистики у місті Києві в розділах «Експрес-випуски» та «Статистична інформація». Далі «Економічна статистика», розділ «Ціни». Дякуємо за увагу!